Що працює краще? Молитва, мантра, захисний амулет, кристали, мудри, коди, статуетки, сакральні символи і так далі. Ви не повірите, працює абсолютно все. Пам'ятаєте е, наш експеримент, коли ми робили з водою, то магнітизували, то кодували, так, то просто можна прочитати там молитви над водою. Різні варіанти. Та? Можна кристалами заряджати, можна на символи сакральні ставити. Тобто варіанти різні є. І ви бачили, що різниця насправді не дуже вже і велика. Тобто десь трошки вищі, а десь нижчі вібрації, так? А десь є, наприклад, як у кодів, певний проміжок часу, коли вони діють. От. Не у всіх, але є, так? Наприклад, там в годинах, в хвилинах і тому подібне. А буває, що й немає. Тобто працює все. Для чого я наголошую, чому так різні варіанти, так? Щоб ви попробували, спробували різні варіанти. Особливо, якщо у вас своїх власних ніяких немає. Ви ніколи, наприклад, не працювали ні з мантрами, ні з мудрами, ні з кодами, ні з молитвами. Ну, так сталося, що в житті нічого цього ви ніколи не робили. Спробуйте. Тепер ви знаєте, як виміряти, як порівняти. Це все дуже швидко і дуже просто. Поміряли до, поміряли після, записали все в табличку і порівняли. А найголовніше – це ваші власні відчуття. Якщо ви бачите, що, наприклад, з молитвою вам більш комфортніше, бо вона більш близька до вашого світогляду, так? А, наприклад, коди, ну, якось не йдуть. Хоча, наприклад, ви виміряли і, наприклад, код працює краще, піднімає вищі вібрації. Нічого страшного. Беріть спочатку молитви. Або об'єднуйте молитва плюс коди. І з часом ви до них просто-напросто звикнете. І вам буде з ними комфортно. Адже це все наша така певна звичка, тренування. А, і колись, можливо, просто сказати три рази код буде швидше і простіше, ніж читати молитви плюс казати потім коди.
А можливо, ви зрозумієте з часом, що от коди ну от зовсім не ваше. І нічого страшного. Залишайтеся собі на молитвах. Треба створювати такі собі умови роботи з маятником та з будь-яким інструментом, особливо, якщо це стосується саме вашого тіла, щоб воно вам було зрозуміле і комфортне. Це найголовніший мій такий меседж, повідомлення вам сьогодні, що ваш протокол, він повинен бути саме ваш, дуже комфортний вам. Якщо ви ніколи нічого не робили, ніяких практик, пробуйте, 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 пробуйте. Слава Богу, двадцять перше сторіччя, є інтернет, гугли, книжки, диски. Боже, всього на світі стільки є. Просто в Google там не знаєте, що таке мудра. Що таке мудра? Як вона працює? Обрали якусь там головну одну із. І під час, наприклад, кодування магнетизації води чи якоїсь практики з маятником, використовуєте цю мудру. І побачили, комфортно, некомфортно, як іде. Не забулися виміряти до і після себе чи той предмет, який ви заряджаєте. І отак згодом у вас вималюється ваш власний протокол по роботі з маятником. А, я дуже от люблю, коли люди, в незалежності від практик, чують свою душу. Просто проблема будь-якого початківця того, що він не знає, так? Що взяти, як воно працює, а чи воно добре, чи не добре підходить, чи не підходить. От якщо ви дійсно отакий початківець з нуля, з нуля, з нуля, з нуля, і взагалі от нічого не знаєте, треба все пробувати. Я знаю, що це займає час. Ну, якщо ви вже хочете хоч трошки е, зрушитися з місця в роботі з маятником чи з іншими інструментами, цей час треба знайти і приділити. А ви будете потім дуже-дуже щасливі, що ви це зробили, адже у вас буде можливість спілкуватися з власною душею, чути свою інтуїцію, своє вище я, свою вищу свідомість. Воно того варте. Дійсно. Будь ласка, не зупиняйтеся. Треба все пробувати. Щось не виходить, нічого страшного, повернулися пізніше. Наступне. Аби пішла робота, аби вималювався ваш власний протокол і вам було в ньому комфортно. І головне, звичайно, захист. Про захист я зробила дуже багато <laughs> відео. Коротке не вийшло.
Бо дуже багато всього хотілося сказати, і головне, щоб було зрозуміло. От, я дуже сподіваюся, що вам все зрозуміло, і що ви працюєте над вашим власним протоколом захисту і роботи з маятником. Щасливої вам роботи, удачі, наснаги, терпіння. Все буде добре. От побачите, хто працює, той отримає результати. Обов'язково. Ну, а в кого все йде легко, просто швидко, вітаю! Це дуже класно. Ви робіть практику кожен божий день. Йдете ось на прогулянку, на роботу, ще кудись, маятник з собою. І по дорозі задаєте певні питання. А якщо можете потім ще й перевіряти відповіді, то взагалі дуже класно. Так? Домовились? Ну і пишіть, звичайно, коментарі, як і що у вас виходить, бо мені ж дуже цікаво. <laughs> І це буде також наснага для всіх інших користувачів маятника. А воно моє село. Улюблене кохане. Рівних доріг у нас немає. Весь час то вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. То, вибачте, трошки так захекалася. <laughs> Ну що, гарного дня, бувайте! Авах!